Шановні золочів'яни, маю величезну приємність привітати вас від колективу Золочівського замку з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Стоїмо тут, у капличці Золочівського замку. В сиву давнину Золочівський замок служив для захисту жителів Золочева і навколишніх земель від нападів ординців. Власне, присутність замку вселяла в людей велику віру про те, що вони є дуже добре захищені. Сьогодні Золочівський замок працює як музей і скликає до Золочева туристів з різних куточків України, Європи і цілого світу. Це для гостей, а для нас, золочівців, він є своєрідною святинею. Стоїмо тут серед тематичних святинь Різдва. Нещодавно ми святкували свято Миколая і маємо тут дивовижну святиню Золочева, унікальну ікону Святого Миколая. Хай зруйнований, але він все одно нас захищає. А сто років тому появилася ще одна дивовижна річ пензля Сосенка. Власне, Модест Сосенко залишив нам оцей дивовижний колорит Миколаївської церкви у фресках, а також ікону, українську ікону, можемо сказати, Різдва Христового. Український колорит. У стаєнці появився Ісус Христос, який прийде до нас через два тижні і дарувати нам, даруватиме нам надію, тепло, радість, віру. Тож хочеться побажати всім нам миру, спокою, відчуття захисту, добробуту, здоров'я і всіх благ.